Так, є ще в наявності безпровідні навушники, йдуть Б У по триста гривень, чорні та білі. Це AirPods ось такі. Непогано, досить непогано грають. В комплекті дам зарядний шнурочок та самі наушники. Є кнопочка, ну є потертості звичайні такі. Ось. І ось ці навушники це Ergo. Ці не вакуумні, звичайні ось такі. Звичайні навушнички. Ці йдуть Ergo вакуумні. Є ще в комплекті дам вакуумки самі. Всі навушники перевірені, протестовані, працюють добре. Ось такі вакуумки. Це Б У наушники по триста гривень, чорні та білі. Так, ось така модель. Не знаю, можливо, буде комусь цікаво, яка саме модель. Ось комплект вакуумок самих. В комплекті дам звичайні шнурочки для зарядки. Є багато різних провідних також, кому буде цікаво. Пишіть у повідомлення або у телеграм-канал та інстаграм. Силочки у шапці профілю.